Е, Всім привіт! Сьогодні знімаємо відгук від е, нашого клієнта. Придбали йому е, Volkswagen електричний Golf з Нідерландів привезли. Скажіть, будь ласка, як, е, як вам загальне враження від автомобіля? От перше,
В ці- В цілому поки дуже задоволений, давно хотів. І, ну, надіюсь, буде радувати.
по функціях, якби так, як все хотіли б, чи, можливо, щось би хотіли додати, чи щось не вистачає, чи поки важко сказати.
М, Ну, єдине, що це запуск ключа, хотілося б кнопку, але за таку ціну можна і опустити це питання.
Угу. Угу. Ну так, да, тому що реальна комплектація тут гарна. Тут і музика преміальна, і великий монітор, і L E D-фари і спереду, і ззаду, ззаду динамічні поворотники, насправді є з чим, е, чим око зацепити. І та й сам колір цікавий. О, підкажіть, будь ласка, а загалом як про нас дізналися? Самі десь чи хтось підказав?
М, В інтернеті знайшов, передивився ролики на YouTube. Та й заїхав. Ну і мені недалеко тут я живу.
Угу, поняв. От, окей. То в загальному результатно задоволені, правильно?
Так, так, так.
Окей, якщо б так би рекомендували б нас своїм знайомим, ні? <laughs> Звичайно.
Звичайно. Так.
Окей, добренько. По ціні вклалися, як роз- розраховували, чи
Вийшло трошки дешевше, ніж очікувалось, так.
ніж розраховували? Так. Ну там виходить якраз ще й різниця курсу, вона виходить грає, тому що сьогодні, наприклад, курс взагалі піднявся. Дивлюся, якщо б ми купували автомобіль там сьогодні, до цього, то там двісті доларів була б різниця. А так е, ще досить непогано вийшло.
Угу.
От, е, добренько, тоді дякую вам за відгук. Е, Хай вам, скажімо, як то кажуть, не цвяха, ні жезла. Але користуйтесь і хай добра машина вам служить.
Добре, дякую.
Па.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.